Податки, армія, перемога. У Рівному презентували та погасили нову марку від Національної пошти України. Цього разу марка присвячена Дню Конституції України, а також слугує нагадуванням про те, що всі, хто сплачують податки, працюють на перемогу України.
Укрпошта випустила, вводить в обіг і проведе урочисте спецпогашення поштового випуску «Податки. Армія. Перемога». Даний випуск – це є продовження інформаційної всеукраїнської кампанії під гаслом «Наші податки – наш захист». Адже ці три слова тісно пов'язані з державою. Податки, армія, перемога. Без жодного з цих складових не може бути держави.
До погашення урочистої марки долучився й голова Рівненської ОВА Олександр Коваль. Він зазначив, наша область робить усе можливе для підтримки українських захисників.
Протягом цього року тільки за рахунок коштів платників податків, які були в обласному бюджеті, майже 80 мільйонів вже спрямовано на складові сили оборони. І ми і далі будемо підтримувати цю тенденцію, оскільки війна потребує того, щоб бюджетні кошти також йшли на підтримку наших збройних сил. Звісно, міжнародні партнери – це для нас сьогодні надважлива підтримка, але підприємець, який сьогодні є локальний, він для нас справді надзвичайно важливий.
Нові марки можна буде придбати в будь-якому відділенні Укрпошти. Тираж налічує 210 тисяч примірників, а вартість всього 15 гривень.
Тираж марки складає 210 тисяч примірників. Вартість, взагалі, це унікальна марка, тому що вона 6 марок у блоці, по 3, дві сцепки. От, одна марка українського номіналу, номіналом У коштує 15 гривень, а в парі йде марка з гільзою, вона доларова, міжнародна марка, і коштує 1 долар.
Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.